Дорогі звягеляни, ми продовжуємо з вами ділитися історіями успіху про тих, хто спробував грантові можливості від держави на розвиток власної справи та започаткування бізнесу. І сьогоднішній наш сюжет про ветерана війни Олександра Трушківського, магазин «Зелений дворик».
Я Трушківський Олександр Петрович, учасник бойових дій, інвалід війни, ветеран військової служби. У дві тисячі двадцять четвертому році від знайомих знав про програму грантування осіб з інвалідності, ветеранів війни для, на розвиток малого бізнесу. Зацікавився цим питанням, звернувся в нашу службу зайнятості. З керівником служби зайнятості провели бесіду. Там нам все подробно працівники, фахівці розказали, як треба поступати, поетапність, алгоритм дій. І я так порахував, що є варіант попробувати. Я так подумав, щоб зробити людям, які проживають на нашому районі, а у нас тут, е, вже ви бачите, що тут рядышком дачі знаходяться буквально недалеко, далі тут приватні господарства, де люди сіють і так далі. От, тому таке питання виникло, що відкрити квітковий магазин, де буде не тільки квіти, а й насіння, все для саду, огороду і всі супутні товари. Звернувся, мені підтвердили в службі зайнятості, що так, можна, і я почав працювати по цій програмі підготовки. Для цього було складено резюме, була співбесіда з нашим обласним центром зайнятості. Вони проводили за мною співбесіду, де я захищав своє резюме. І так сталося, що вийшло виграти цей грант. І ще раз хочу подякувати нашій службі зайнятості, дуже всім працівникам служби зайнятості велика подяка. Цей грант, ну я розумію, що це, це кошти, які виділяються державою на розвиток підприємницької діяльності. І ці кошти треба погашати за рахунок сплати податків. За рахунок сплати податків. Причому я грант розрахував е, закупити обладнання, касове обладнання, холодильну камеру. І я так порахував, що мені хватить десь порядка двісті сорок до двохсот п'ятдесяти тисяч. А це треба е, працевлаштувати одного працівника згідно умов гранту. Ну що, я офіційно працевлаштував працівника. От, і почали працювати вже з двадцять четвертого року. Ми працюємо. В цей час, коли зараз війна, не так легко людям от, в ці скрутні часи, що я побачив, що своїм маленьким вкладом, благодаря, знов таки повторюсь, і державі, і нашій службі зайнятості, що ми вносимо загальну нормальну користь. Ну, перше, що ми ведемо підприємницьку діяльність, а з другої сторони, і людям набагато краще. Я, ми багато разом із продавцем почули слів благодарності від місцевих наших жителів.
Тому я хочу закликати і сказати ще таке, що, звісно, ця програма дуже вона корисна. Чому? То таких, як я, особливо зараз, коли буде, дай Бог, щоб ця війна закінчилася, дуже багато інвалідів війни буде, військових, учасників бойових дій, яким треба буде знайти себе в приватному житті, підприємницькій діяльності. І тут держава якісно допомагає. Це я сам на своїх очах побачив. Ми для всіх військових, хто служить, всім даємо відсоток знижку десять відсотків на квіти. Запрошую всіх прийняти участь в нашій програмі, в програмі державній програмі грантування. І запрошую до нас в магазин «Зелений дворик», де ви знайдете все, починаючи від насіння, закінчуючи інструментом для обробки огороду.
Малий бізнес може отримати кошти від держави для забезпечення енергозбереження в розмірі до п'ятнадцяти тисяч гривень. Мета цього проекту – це є забезпечення енергозалежності для громад міста. Кошти можуть отримати ФОПи, які є на другій та третій групі оподаткування і які сплачують Є С В. Кошти виділяються в розмірі від семи тисяч п'ятисот гривень до п'ятнадцяти тисяч гривень. І подається це все через портал «Дія». Далі заявку верифікують банки-партнери, а кошти перераховує Державна служба зайнятості. Звертайтесь, будь ласка, для більш детальної інформації до нас в регіональний офіс «Зроблено в Україні».